Тепер давайте послухаємо Владислава Селезньова наживо. Він нам розкаже про те, що зараз відбувається в зоні антитерористичної операції. Пане Владиславе, добрий вечір. Одразу запитаю, чи є у вас інформація з приводу того, що відбувається в місті Щастя, бо от ми знаємо, що там сьогодні тривали обстріли. Яка там ситуація станом на вечір уже?
Так, сьогодні зранку бойовики вели вогонь по опорному пункту, що розташований неподалік околиць Щастя. Підрозділ розташований в місті комунікації, що єднає два берега ріки. А крім того, з мінометів сьогодні вівся з бойовиками вогонь по самому населеному пункту, по тим кварталам, де мешкають мирні мешканці, вогонь вівся з Веселої гори. Наразі я не маю інформації, чи є постраждали серед мирного населення, але факт обстрілу Щастя з боку бойовиків, саме населеному пункту, саме тих місць, де мешкають мирні мешканці, і немає підрозділів сил антитерористичної. Такий факт зафіксовано.
І тепер загалом прошу, щоб ви обмалювали картину, яка зараз станом на вечір в зоні антитерористичної операції і перед ніччю. Чи більш-менш спокійно, чи напруга не спадає?
Ситуація надвечір залишається напруженою. 28 обстрілів, одне бойове зіткнення, два подриви. Один із них, що стався в районі Маріуполя, викликав поранення двох українських військовослужбовців. Колона української військової техніки рухалася на Маріуполя. Попередньо встановлено, що вантажівка наїхала на фугас, пролунав вибух, пошкоджена вантажівка, два українських військових отримали поранення. Поранення не складне, але факт залишається фактом. Бойовики проводять заходи, спрямовані на дестабілізацію ситуації, в тому числі і на територіях населених пунктів.